Всім добрий ранок, я вже зібрався. Повні браслет, дивіться. І хочу сказати, що в мене сьогодні чотири пари, четверг, як завжди важкий. Зараз будемо йти до Сашка, дивитись, що він готовий чи ні, тому що вже пора їхати. Ще цю дівчину лишили з нами, але вона від Ілониної комнати не відходить нікуди. Лора? Лора, що ти? Але нічого, з нами не пропаде. Маленько тако. Ну все, вона спати вже хоче. Вчора, коротше, ще заправив свого ф'южика до повного, але треба помити його, тому що вже давно вже не мив, дивіться, бачите, трохи є пилюки. Та й зараз прогріваємо і будемо їхати. Сьогодні їду тільки з Сашком. Саша труситься. Що таке?
Я не трусюсь.
Ти тепер трусився, що ти показуєш? Ано, почекаємо 3 секунди. Ого. Тільки що трусився, каже: "Максим, виключи кондиціонер, будь ласка, холодно". Включив собі підігрів води на максимум. Я йому кажу: "Накинь щось наверх". Він каже: "Ні, мені тепло". Да, Саш?
Угу.
На дворі ж холодно рано.
Ну, рано.
Ну.
А днем буде.
Що днем буде?
Тепло.
Тепло?
Да. І жарко.
Думаєш?
Да.